Що ви тут стоїте, ляси точите? Ви що, не бачили? Дивіться, скільки шкарпеток чоловічих вам принесла. Ви ціну бачили?
Ти що?
тридцять п'ять гривень за шкарпетки. Подивіться, яка якість, яка сіточка, ножка дихає. А кольорів дивіться, скільки різних.
Я думав, ти вкрала їх.
Та це все для вас.
Ну ти їх крала чи купила?
Ну,
Я понял.
Якщо вкрала, то класно.
От, якщо ні, то...
ну, ну, дивіться, ну я вам, я вам принесла, а ви просто, ну, мені дайте по тридцять п'ять гривень за кожні шкарпеточки, і все.
А якщо ні, то ми тобі гроші не повернемо.
І носіть, дивіться, ну класні ж, класні, ну.
Тебе що, гроші є?
Ні, нема грошей.
Ну так там якраз вистачить на всі,
Тільки картою.
Ні, ні, я...
ну там на всі вистачить. Ну,
Все, дівчино, йдіть звідси.
Чесно,
це ну купляй, ну класні ж.
не
Ні, якщо
Так,
була.
подарувала, тоді нормально, а так ні, не потрібно.
ну але ж вам купіть.
Бізнесмени всі.
У нас нема грошей.
Нема. Грошей не- немає, все.
Подарунок беремо. Грошей нема.
Які ви... М.
Розкидується, ти бачив? Розкидується носками.
Все, поїхали.
Шкарпетки.
Поїхали, поїхали.
Заробили, пішли нормально.
Е, дурна.
Шкарпетки, ти бачив? Машину можна.